Приватну власність злітну смугу. Йдеться про колишнього державного реєстратора, якому прокурори Жовківської окружної прокуратури вже повідомили про підозру за частину 1 старший 362 КК України, повідомляється на сайті Львівської прокуратури. За даними слідства, підозрюваний як державний реєстратор за відсутності відповідних правовстановлюючих документів вніс до Державного реєстру майнових прав зміни щодо права власності на об'єкт нерухомого майна. Таким чином він незаконно зареєстрував право приватної власності на злітну смугу за третіми особами, йдеться в повідомленні. Через незаконні дії українця з державної комунальної власності Львівської області фактично зник колишній аеродром. Йдеться про інфраструктуру, що знаходиться в одному із сіл Львівського району. Конкретного місця прокурори не згадують. Наразі цей об'єкт перебуває під арештом на вимогу суду. Правоохоронці ведуть досудове розслідування у цій справі.